Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне, про партнерське будемо говорити з нашим гостем Петро Олещук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Петре, слава Україні!
Героям слава.
Друзі, вас також вітаю, закликаю ставити від, е, свої вподобайки під цим відео е, і залишати свої коментарі, підписуватись на нас, ну і, звісно ж, дзвоники, те, що дозволяє вам бути в курсі всіх оновлень на нашому ютуб-каналі, протискайте обов'язково. Ми розпочинаємо. Пане Петре, цікаві події у Сполучених Штатах, і там досі не ухвалили пакет підтримки допомоги України, Україні, але от з'явилася інформація про те, що під загрозою нині спікер Майк Джонсон, там вимагають його відставки через фінансування України. Про це пише Wall Street Journal. Спікер палати заявив, що не піде у відставку, оскільки вважає себе спікером військового часу. І цікаво, що до закликів про звільнення Джонсона доєдналися республіканці, які є критиками допомоги Україні. Наскільки це впливає на цей процес ухвалення чи не ухвалення допомоги Україні, і чи дійсно відтерміновує цей важливий для нас процес?
Ну, поки що відтерміновує один фактор, це те, що поки що ніхто не бачив відповідного законопроекту, який мав би внести Майк Джонсон в якості альтернативи до ухваленого раніше в Сенаті відповідного законопроекту. Тобто, знову ж таки, оскільки мова йде про новий законопроект, хоча і значною мірою подібний до попереднього, значить його потрібно за процедурою за сімдесят дві години, щонайменше до голосування, внести на розгляд. В п'ятницю вони завершують роботу, ну тобто, в принципі, вже б міг і мав би внести відповідний законопроект Майк Джонсон, але він його не вніс, і це ставить під питання можливість його розгляду зараз. Тобто, знову ж таки, вони потім після п'ятниці йдуть на чергові канікули в округи, і там, якщо законопроект не буде внесений і не буде поставлений на розгляд, це буде означати ще відтермінування на якийсь час. Це поки що, знову ж таки, основна проблема. Ну і, звичайно, скажімо так, радикальні представники республіканської партії, вони все ж таки, знову ж таки, виконали, ну, точніше, обіцяють виконати свої погрози Джонсону, незважаючи на те, що Джонсон перед тим, як вносити відповідне рішення і навіть почати обговорення внесення цього рішення, побував з неформальною зустрічю, з неформальним візитом у Дональда Трампа, І Трамп загалом цю його ідею схвалив. А його ідея полягала в тому, щоб там якусь частину допомоги Україні подати не у вигляді гранту, а у вигляді кредиту. І Трамп заявив, що він, в принципі, цю ідею підтримує. Тобто Джонсон, очевидно, робив таку зустріч із потім офіційним виступом разом із Трампом заради того, щоб, знову ж таки, ну, скажімо так, врятувати себе від нападок з боку найбільш радикального крила, вважаючи, що, можливо, вони в цій ситуації не будуть нападати, якщо цю позицію підтримає Трамп. Але виявилося не так, виявилося, що це радикальне крило, воно налаштоване рішуче, що би там хто не казав, і вони будуть, очевидно, виносити на голосування це питання. А це означає, що Джонсон опиниться в такій достатньо двозначній ситуації, тому що, в принципі, демократи вже заявили, що вони, в принципі, не будуть підтримувати його відставку, якщо він щось внесе, і це щось буде якимось більш-менш прийнятним. Ми не знаємо, що він внесе, тому, ну, знаємо лише якісь відповідні неформальні заяви з цього приводу. Але, знову ж таки, якщо ситуація буде доведена до голосування, наприклад, про відставку спікера, і за його відставку не проголосують а, демократи, але частково проголосують республіканці, це буде не дуже приємно для Джонсона з точки зору його політичного майбутнього, і, мабуть, про це він якраз зараз і думає. Ну, тому, знову ж таки,
Те, що він говорить, пане Петре, я перепрошую, те, що він говорить про те, що він спікер військового часу, він що має на увазі? Війну в Україні, війну в Ізраїлі чи загалом екзистенційну війну якусь умовну Сполучених Штатів із її ворогами?
ну, достатньо важко сказати, що він думає, тому що, знову ж таки, він характеризується постійними якимись суперечливими заявами, тому що конкретно в цій ситуації він має на увазі, сказати, знову ж таки, важко. Але, мабуть, це така собі спроба відповіді тим ізоляціоністам, які його, в принципі, і критикують, і які, ну, точніше, навіть не його критикують, а критикують його е, спроби чи ідеї внесення на розгляд питання допомоги для України. Таким чином, Джонсон відповідає, що це не тому, що, знову ж таки, там якийсь його, е, якась його забаганка, а тому, що це питання воєнного стану, і, відповідно, на нього треба відповідним чином реагувати. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ви розумієте, ми вже бачили дуже багато протягом розгляду цього самого пакету допомоги для України. Чого ми тільки не бачили. І відставку вже одну спікера, і потім дебати, потім, знову ж таки, дебати в Сенаті. Тому що не ж забуваємо, що Палата представників – це одна із палат. І якщо, наприклад, зараз в Палаті представників буде ухвалено якесь рішення то воно, оскільки це буде нове рішення, воно потім має бути затверджене в Сенаті. Значить, це повертається в Сенат, і там знову ж таки по-новому ця процедура. Ми пам'ятаємо, як воно минулого разу в Сенаті розглядалося, як там окремі сенатори читали вголос дитячі книжки, щоб це все затримати.
Угу.
Ну, тобто не виключено, що цього разу буде приблизно те саме. Хоча, в принципі, в Сенаті начебто є достатня кількість представників, які це рішення готові підтримати. Але це, знову ж таки, час. Ми не знаємо скільки. Тому ми не знаємо, скільки пройде часу. Навіть якщо там Джонсон вирішить принципово підтримувати це рішення, а судячи з усього, йому вже немає якогось вибору. Тому що його вже закликали до відставки, він вже оголосив про те, що це рішення вносить, і зробити вигляд, що а, воно десь загубилося по дорозі, він вже не зможе.
Угу.
Значить, доведеться щось вносити, питання коли, в якому конкретно вигляді. Колись це доведеться голосувати, і потім, знову ж таки, якось і колись це рішення доведеться затверджувати в Сенаті. Скільки на це піде часу, я сказати не можу. Якби, наприклад, рішення про, ну, цей проект Джонсона був би уже в Палаті представників, ну, можна було б намалювати собі таку ідеальну схему, що от вони в п'ятницю все проголосують, потім це відправляється в Сенат. В Сенаті загалом ситуація більш адекватна, і вони б цілком могли, наприклад, проголосувати за роботу на вихідних. Уже були такі прецеденти, вони, наприклад, за от те рішення за допомогу України, яке вони, знову ж таки, проголосували раніше, вони його голосували і на вихідних так само, там працювали, в принципі, цілодобово. Тому можна було припустити, що вони, наприклад, би це рішення, ухвалили рішення про роботу на вихідних, про продовження власної роботи, там і за кілька днів, навіть там, незважаючи на якийсь потенційний опір, могли би щось ухвалити. Тоді би воно поїхало на підпис до президента, президент би його оперативно підписав, і можна було б з наступного тижня якось працювати. Але поки що більше скидається на інший варіант, що Джонсон зараз нічого не внесе, вони відправляються на перерву. Перерва, я, чесно кажучи, вам не скажу скільки часу, але певний час там, і там через певну кількість тижнів вони до розгляду цього питання повертаються вже, очевидно, в районі травня.
Ну і от також цікава деталь стосовно розділення цих <clears throat> пакетів, не в одному пакеті, аби допомога надавалася, аби на чотири пакетики їх розділили. І те, що свого часу заявив наш президент Володимир Зеленський, що це ще один показник того, що ну не хочуть нам надавати цю допомогу, не хочуть всі яйця в одну корзину, аби потім диверсифікувати ці всі історії. І начебто це черговий доказ того, що Україна тут жертва політики в цьому випадку. От ви як розглядаєте цю історію, пане Петре? Те, що от ми окремо будемо розглядатися, це нам у мінус більше все ж таки?
Ну, знову ж таки, ми ж з вами не знаємо конкретних деталей. Там, знову ж таки, судячи з того, що нещодавно обговорювали в Палаті представників, те, що заявляли конгресмени, що там ситуація може бути трохи складнішою і простішою водночас. Тобто, начебто, Джонсон дійсно оголосить про формальний поділ відповідних законопроектів, і це, ну, буде реалізацією давніх вимог республіканців, і таким чином республіканці начебто перемогли. Але з іншого боку, за інформацією з Палати представників, що навіть за такого розділення голосуватися всі ці питання, всі чотири питання будуть разом. Просто тому, що учасники міжпартійних домовленостей не довіряють один одному аж настільки, щоб ці питання розділити. І тому одні будуть голосувати за одні питання, інші будуть голосувати за інші питання. І це в випадку розділення, і це не призведе до ухвалення якогось спільного рішення, тому висока доля ймовірності, що вони їх формально розділять, щоб потім на голосуванні знову об'єднати. Тому що ідея ж пакету у нас звідки виникла? Вона виникла з ідеї про те, що, от, наприклад, там хтось буде, хтось хоче голосувати за допомогу Україні, хтось хоче голосувати за допомогу Ізраїлю, хтось хоче голосувати за інші питання. От ми їх всіх об'єднаємо для того, щоб всіх цих людей голос... залучити до спільного голосування. Потім там, наприклад, той самий Джонсон виносив кілька разів окремо на голосування допомоги, допомогу Ізраїлю, тому що для республіканців критично важливо показати, як сильно вони люблять і підтримують Ізраїль. Це рішення тоді провалювалося. І тому, власне кажучи, всі говорили про те, що будь-яке розділення цих документів – це от шлях в те, щоб ці документи завалити. Зараз начебто ситуація інша, але, повторюся, ми не знаємо, наскільки інша, тому що ніхто ніяких проєктів не бачив і ніхто не знає, як конкретно ця процедура буде відбуватися. Теоретично, якщо розділення буде лише формальним, а на етапі голосування воно знову поєднається, ну, нічого там такого аж занадто страшного не буде, головне, щоб щось ухвалили.
Ну і також навколо американське, якщо ми вже говоримо про політику, здавалося б, не політик, але людина, як мені здається, яка впливає на весь цей порядок денний, Ілон Маск, е, і публікація історії навколо нього у газеті The Wall Street Journal е, про те, що е, той самий посол Російської Федерації Антонов у Сполучених Штатах е, заявив, що удари по Криму будуть викликати ядерну війну. Так, і Ілон Маск злякався цього всього і відімкнув зв'язок Starlink десь там у спектрі кримському. Наскільки ви вважаєте, пане Петре, після цих всіх червоних ліній, так званих, які перейшла Україна, після всіх ударів, і в Кремль прилітало, ми пам'ятаємо, і Білгородщина, і Брянщина, всі ці ер де ка і так далі, ми розуміємо, що все ж таки, напевно, це не потягне за собою ядерну війну. І, ну, я дуже сильно сподіваюся, і до того все йде. Але Ілон Маск, невже він цього не розуміє? Чи все ж таки це просто такий мотив, аби бути хорошеньким, відімкнути цей весь зв'язок і потім, аби був для цього всього мотив?
Я думаю, що ця сама тема із російською ядерною загрозою – це просто маніпулятивна тема з боку тих, хто хоче відповідним чином маніпулювати. Це ж дуже зручно. Що ти там, наприклад, там підтримуєш відносини з Росією? Ну, щоб уникнути ядерної війни. Чого ти торгуєш з Росією? Щоб уникнути ядерної війни. Там, чого ти, наприклад, хочеш торгувати інтересами України? Це щоб уникнути ядерної війни. І всі так, ну так, ну що ж робити? Ну, ядерна війна – це ж страшно. Тому я думаю, що це суто маніпулятивна схема, а інтерес Маска там зовсім, зовсім, зовсім інший. Там хтось дав же йому грошей на купівлю Твіттера, який в умілих руках Маска став Іксом і втратив суттєво в капіталізації. Ну, там ще багато відповідних нюансів є. Але завжди можна казати, ну, наприклад, чому ти там підтримуєш Росію? Я не підтримую Росію, я просто хочу уникнути ядерної війни.
Угу.
І так, ну, щось у цьому є. Не будеш же ти прямо казати, що ти, наприклад, там одержуєш якісь ресурси від Росії. Тому я думаю, що всі ці публікації, вони є просто проявом маніпуляції, причому я, чесно кажучи, вже навіть не знаю, хто кого конкретно як маніпулює. Тобто першопочатково, зрозуміло, ці всі тези запускала Росія з метою маніпулятивного впливу на західні еліти, але очевидно, що західним елітам це настільки сподобалося, що вони досі в цю гру грають. Я думаю, що, чесно кажучи, знаєте, це все відповідь на е, ну, претензії, які, наприклад, виникали від українців е, щодо того, що, наприклад, чому вони захищають Ізраїль, а не захищають Україну.
Угу.
І тоді, знову ж таки, вони розчехляють цю тему про ядерну війну, ядерна загроза, Росія ядерна держава і тому подібне.
Ну, працює воно не дуже, ну, але принаймні вони таким чином намагаються пояснити, можливо, в тому числі і для самих себе. Тому що якось, мабуть, не дуже комфортно виглядати самим себе, самим собі в очах не дуже, скажімо так, привабливо, ну, тому от можна завжди вигадати, що ти в першу чергу думаєш про ядерну війну. Ти, там, наприклад, не думаєш про те, як торгувати з росіянами, як там з ними покраще дружити. Ти думаєш, ні, ти думаєш про страшну ядерну загрозу, тому у тебе немає іншого вибору, як дружити з росіянами, відкривати там якісь підприємства, купувати через якісь треті руки нафту. Ти купуєш нафту не просто тому, що ти от така жадібна потвора, а тому, що от ти боїшся ядерної війни не для себе, а для всього людства, ти про людство турбуєшся.
Е, стосовно впливу Пентагону на Ілона Маска, оскільки знаємо, що певні зв'язки між цими, ну, якби я б сказав би, корпораціями все ж таки існують, і, і чому вони ніяк не впливають на людину, яка впливає на весь світ?
Я думаю, вони впливають, але очевидно, що заяви, які він робить, робить, їх не сильно цікавлять. І е, ми знаємо, що там, в принципі, в багатьох моментах Ілон Маск реалізує те, що відповідає, скажімо так, інтересам безпеки Сполучених Штатів.
Угу.
Але от при цьому він, в принципі, залишається цілком собі самостійним суб'єктом. При тому, що розмови про те, що необхідно деякі аспекти бізнесу Маска в Сполучених Штатах націоналізувати, тому що вони відповідають за національну безпеку, вони, в принципі, ведуться. І я думаю, що вони будуть лише посилюватися. Тому що все ж таки достатньо безвідповідально віддавати один із основних комунікаційних інструментів на відкуп людині, яка постійно прагне демонструвати якісь власні підходи до вирішення будь-яких проблем.
Будемо за цим всім стежити, і я вам дякую, пане Петре, що дозволяєте нам також розбиратися у цьому всьому разом з вами. Петро Олещук, політолог, з нами сьогодні спілкувався.
Дякую.
І я вдячний нашим глядачам за те, що також долучаються своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками, просуваєте наш YouTube канал вперед. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами побачимось в наступних відео. Залишайтесь, будь ласка, у фокусі.